Внутрішньоквартальні дороги, звісно, можете чути, як їдуть машини, всі в кризі. Але пішохідні доріжки посипані, і йти хоча б ними можна.
Ось такі відео вже зранку демонструють у соцмережах. Ковзанка прямо під будинком у більшості дніпрян. Вийти з дому і не впасти ще те випробування, хоч тротуар тут посипаний, на кризі втриматись складно. Кожен крок роблю обережно, аби не послизнутися та не втрапити до травмпункту.
На Лівобережному третьому.
І як там?
Там все у кризі.
Ну, не посипані, де вони посипані, я не бачив. Ну, розчищені воно розтало, а посипані не були ніде.
З Гагаріна зверху, з Дафі.
Посипали.
Все посипали так.
Отут трошки посипане, там пройшли, а з горки дуже важко йти по скользоті.
На зупинках громадського транспорту знову довжелезні черги. Та більшості пасажирів сьогодні пощастило. Кажуть, транспорт курсує регулярно і без затримок.
Сьогодні легше, бо трамвай зранку був не так забиті маршрутки.
С Победы нормально.
За майже добу до патрульної поліції надійшло до півсотні викликів про ДТП. 8:00 ранку, година пік. Водії досить обережні на дорогах. Мокрий сніг, який не встигли прибрати за ніч, перетворився на крижане полотно. Рух ускладнено.
Даже немного занесло. Очень скользко, потому что вот я даже ехал когда по набережной, дорогу на самом деле не посыпают.
Не посыпанной, не убранной дороги. Я ехала 4 квартала, примерно 40 минут.
Втім, на центральних магістралях міста проблем немає. 9 ранку, набережна Перемоги.
Дорога посипана, вочевидь, чи розтоплена, абсолютно суха, не слизько, заторів нема.
Комунальники з 6 ранку активно посипають тротуари сумішшю. Загалом по усьому місту працює 1500 прибиральників та майже сотня спецмашин.
Сьогодні люди заново підчищають зупинки, пішохідні переходи. Також зранку розпочаті роботи з оброблення підходів до підземних пішохідних переходів, надземного пішохідного переходу.
У департаменті благоустрою кажуть, через нестабільну температуру повторно посипати тротуари будуть кожні 7-8 годин та радять пішоходам бути вкрай обережними. Водіїв закликають не залишати автівки на узбіччі та без нагальної потреби не виїжджати на вулиці міста. А у поліції про місця, де дорога не посипана, просять повідомляти на лінію 102. Обіцяють оперативно передавати інформацію комунальникам. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.